Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на довгоочікуваному тренуванні з мобільності кульшових суглобів. Нагадую, що це дуже важливо для правильної біомеханіки, для правильної техніки, для того, щоб у нас були вільні та свободні рухи. Тож будемо починати. 45 секунд, кожна вправа на кожну ногу, всього вправ 10. Мене звати Сергій, ви на каналі Team404. Поїхали! І в першій вправі нам треба зайняти ось таку позицію і робити кругові рухи однією ногою. Приготувались. Час пішов. Намагаємося максимально в сторону, в бік відвести ногу. Ось тут підняти, зробити ротацію, не розгинаючи коліно, і повернути назад. Працюємо дуже-дуже м'яко, без різких махових рухів. Працюємо саме з суглобом, не стільки з м'язами. Добре. Розподіляємо свою вагу на три точки, на дві руки, на одне коліно. Супер, закінчили. Зараз змінимо ногу. Розвернусь, щоб вам було краще видно. Приготувались. І поїхали на другу ногу. Відводимо, провертаємо, ставимо назад. Працюємо чітко, ніяких не повинно бути ось тут провалів в спині. Спину тримаємо рівно, в нейтральному положенні. Голову та шию також. Супер. Розігріваємо також і м'язи стегна, сідниць. Закінчили. Супер. Наступна вправа у нас буде з положення ось такого. Будемо стояти на одному коліні і робити ротацію прямої ноги. Поїхали. Під час ротації, коли у нас носочок дивиться вверх, ми розвертаємо плечі, голову в бік ноги і потім дивимось знов вперед. Тобто тут додаємо також роботу в плечах, в ротації плечового пояса.
Якщо вам твердо стояти на одному коліні, можна підкласти і скласти каремат декілька шарів. Добре. Міняємо ноги. Стали, приготувались. Робимо на другу ногу. Поїхали. Тут будьте уважні, не повинно бути так, що у вас лише там десь стопа розвертається. Повністю від стегна починається у нас весь рух, вся ротація. Руки тримаємо або на поясі, або також можна тримати за головою. Так буде трохи складніше, трохи більше буде включатись м'язи кора. Добре. Залишилось трошечки. Закінчуємо. Супер. Наступна вправа. Ми повертаємося на першу ногу, таке ж саме положення, на одне коліно. І тепер ми будемо сідати назад, таким чином, щоб сідницями торкатись п'яточки. Поїхали. Спину тримаємо рівно. Робимо такий легенький нахил. Показую збоку. Задача сісти так, створити ось тут мінімальний кут в кульшовому цільовому суглобі. Сильно кудись опускатись, складатись не треба. Достатньо просто відчути дотик сідницями до п'яточки. Добре. Закінчили. Міняємо ноги. Стали так, щоб було комфортно. Будемо зараз сідати на другу ногу. Приготувались. Поїхали. Супер. Дивимось кудись перед собою. Голову сильно не опускаємо. Спину та плечі також. Добре.
Пропрацьовуємо наші кульшові суглоби в усіх площинах. Дихаємо рівно. Добре, ще трохи. Будемо переходити до наступної вправи. Є. Далі. Приймаємо положення сидячи. Ноги ставимо на певній відстані, коліна зігнуті. І ми будемо працювати однією ногою, складаючи її всередину. Можна починати. Інша нога стоїть нерухомо, коліно дивиться вверх. І теж без різких рухів ми все робимо дуже контрольовано. Якщо не виходить прям покласти ногу всередину, торкнутися коліном всередині, робимо настільки, наскільки виходить. Ще трошечки. Добре. Зараз будемо працювати на другу ногу. Приготувались. Перша нога відпочиває, стоїть. Друга починає працювати. Поїхали. Добре. Сидимо рівно, спину тримаємо. Не треба тут додавати собі певної висоти, да, і певного руху і відстані за рахунок прогинання спини. Ще раз кажу, якщо не виходить, то робимо до тих пір, докуди виходить. Контролюємо положення тіла, не робимо зайвих рухів. Супер. Закінчуємо. Добре. Зараз за таким самим принципом будемо робити тепер зовнішню ротацію. То ми робили внутрішню, зараз будемо зовнішню ротацію. Починаємо з першої ноги, будемо відводити її в бік. Поїхали. Тепер вже ноги у нас стоять разом. І нам треба покласти тепер зовнішню поверхню ноги, стегна, зовнішню частину коліна, торкнутися ними до землі. Тобто ми тепер максимально розкриваємо наш суглоб. Добре.
Залишилось 10 секундочок. Працюємо вільно, без різких рухів. Окей. Тут закінчили. Будемо робити на другу ногу. Трошечки розслаблення. Приготувались. І починаємо на другу ногу. Добре. Відводимо і вільно кладемо. Тут так само, якщо не виходить повністю торкнутись, робимо настільки, наскільки виходить. Цей комплекс можна робити як окрему активність або як таку дуже якісну розминочку перед, наприклад, якимись складними біговими роботами, для того, щоб повністю все розігріти. Добре. Закінчили. В наступній вправі ми будемо поєднувати ці рухи, тобто будемо одночасно одну ногу складати всередину, іншу класти назовні. І потім в інший бік. Поїхали. В усіх наших суглобах, в колінних і між стегнами у нас повинно бути 90 градусів. 90, між стегнами 90, в цьому коліні теж 90. Хтось побачив в цьому з учнів свастику. Ми жартуємо, що це така укронаціоналістична вправа. І кожен ранок повинен з неї починатись. Добре, пропрацювали. Вже поєднуємо і збираємо все в одну таку картину. Далі сідаємо на одну ногу, теж 90 градусів в коліні, в другому коліні між стегнами, і починаємо відводити коліно вверх. Можна починати. Добре, тобто у нас стопа зафіксована, коліно відводиться вверх, кладемо назад, вверх, назад. Тут теж не повинно бути якихось розворотів і скручувань в корпусі. Все тримаємо рівно, дивимось вперед, плечі дивляться вперед. Працює лише стегно. Добре.
Закінчуємо. Міняємо ноги. Тут дуже важливо знайти правильне положення. Ще раз подивіться, щоб у вас було 90, 90 між стегнами, 90 в передній нозі. І поїхали працювати на другу ногу. Передню ногу можна фіксувати, якщо вона у вас теж підіймається вслід за задньою, можна трошечки тримати рукою. Добре. Ще трошечки, 10 секундочок. Не забуваємо дихати. Закінчили. Добре. Повертаємося в таку ж саму позицію на першу ногу, але тепер ми будемо на землі тримати коліно і підіймати вверх стопу. Ось таким чином. Поїхали. Це дуже так вже зірочкою завдання. Досить складне. Тут вже не буде такої широкої амплітуди. Тому намагаємося, наскільки є змога підняти, прокрутити, зробити цю ротацію, підняти стопу і гомілку вверх. Добре. Не розгинаючи колінний суглоб, ми просто обертаємо, піднімаємо таким чином гомілку і стопу. Зараз будемо змінювати ногу. Поміняли ногу. Сіли, приготувались. Поїхали. У вас може бути так, як в мене, що на одну сторону складніше, на іншу легше. Це пов'язано з таким нерівномірним якимось розподіленням м'язів і певним дисбалансом і перекосом в тому ж самому кульшовому суглобі. Може бути таз нерівно стояти, може бути поперек нерівно стояти.
Або просто на одну ногу менше є мобільності, менше амплітудності в рухах. Це треба помічати і над цим працювати. Добре, закінчили. Повертаємося тепер в позицію на одне коліно. Другу ногу ставимо трохи попереду і розвертаємо стопу в бік під 90 градусів. Починаємо робити такі накати на передню ногу. Тобто у нас таз йде по діагоналі. Дивиться вперед, плечі дивляться вперед. Ми не розвертаємося до цієї ноги, але рухаємося саме туди, в діагональ. Тут буде дуже відчуватись натяжіння ось тут, передня поверхня стегна. Тут вже трошечки додасться такої динамічної розтяжки, динамічної гнучкості. Є. Міняємо ноги. Ще раз стали на коліно, поставили ногу трохи перед собою вперед, розвернули і відповзли на певну відстань, так, щоб вам було зручно працювати. Поїхали. Тут таз, будь ласка, підкручуйте. Тобто трошечки так під себе його треба прокрутити для того, щоб відчувати натяжіння знов-таки ось тут в передній поверхні стегна. Дуже-дуже м'яко робимо накати. Добре, працюємо. Молодці. Залишилось трохи нам зовсім вправ. Є, ми закінчили тут. Знов сідаємо, але не на сідниці, а ось таким чином. І тепер декілька варіацій. Хто може виконувати ось такі рухи, будь ласка, пробуємо і виконуємо. Кому складно навіть просто сидіти, ви можете просто з ноги на ногу порухатись. Або в неповній амплітуді попрацювати з таким самим рухом. В ідеалі добитись того, щоб у вас нога торкалась землі одна та інша. Працюємо.
Ще трохи. Закінчили. Просто сідаємо, відпочиваємо. Зараз повторимо останню вправу. Зараз відпочили. Займаємо це положення. І поїхали. Руками направляємо рух колін вниз. Пропрацьовуємо теж таку вже більш зібрану і цільну мобільність. Одна нога йде назовні, інша всередину. Добре. Ще трошечки. Закінчили. Добре. І остання вправа на сьогодні. Будемо робити таку вправу, як метелик, в двох варіаціях. Перша варіація класична. Намагаємося дуже плавними рухами відводити, тиснути коліна вниз. Тобто обираємо певний ритм і в ньому працюємо. Повинно бути досить вільно та нескладно. Стопи зафіксували руками. Добре. Зараз трошечки відпочинемо. Є. Потрусили ногами, розслабили, відпочили. І друга варіація, ми будемо робити такі перекати з однієї ноги на іншу. Поїхали. Якщо важко, можна триматись позаду руками і робити такі перекидання ніг. Тобто притиснули одну ногу, притиснули іншу. Одна піднялась, потім інша піднялась. Це теж для того, щоб задіяти в більшій такій координації наші цільові м'язи та суглоби.
Це була остання вправа та весь наш комплекс на мобільність кульшових суглобів. Дякую, що робили це з нами. Робіть це на регулярній основі, і у вас буде все класно і якісно працювати в бігових вправах, в техніці бігу. Ваша біомеханіка покращиться, буде більш вільною та свободною. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на наш канал, якщо до цього це не робили. Слідкуйте за новими відео, тренуйтесь, будьте здоровими. До побачення.